А первосвященник спитав, чи воно справді так? Він же відповів: Мужі брати, і отці, слухайте, Бог слави з'явився батькові нашому Авраамові, як він ще був у Месопотамії, перш ніж він оселився у Харані, і сказав до нього: Вийди з землі твоєї. І роду твого, і йди в землю, яку покажу тобі. Тоді він вийшов з халдейської землі і оселився у Харані А звідси, як умер його батько, бог переселив його у цю землю, в якій живете нині, і не дав йому в ній спадщини ані на наступінь ноги, але обіцяв дати її йому в посілість. І його потомкам після нього, хоч у нього і не було дитини. А Бог сказав йому, що його потомство буде захожим у чужій країні, і його поневолять, і будуть гнобити 400 років. Але народ, що вони йому будуть служити, сказав Бог, Я буду судити, а після цього вони вийдуть і служитимуть мені. На оцім місці І дав йому союз обрізання. Тож Авраам породив Ісаака, і на восьмий день його обрізав, а Ісаак Якова, а Яків – дванадцять патріархів. А патріархи із заздрості продали Йосифа у Єгипет та Бог був з ним. І визволив його з усіх його скорбот і дав йому мудрість і ласку перед фараоном, царем єгипетським, а цей настановив його правителем над Єгиптом та над усім домом. Аж тут настала голоднеча по всьому Єгипті і Ханаані та велике лихо, і наші батьки не знаходили поживи. Яків. Зачувши, що в Єгипті є збіжжя, послав туди перше батьків наших, а другим разом Йосиф дав себе пізнати своїм братам, і фараонові стало відомим походження Йосифа. А Йосиф послав і прикликав до себе свого батька Якова і усю родину сімдесят душ. От і зійшов Яків у Єгипет і помер сам він і батьки наші. І перенесли їх у Сихем і поклали в гробі, що його Авраам був собі купив за ціну срібла в синів Хамора у Сихемі. Як же наближався час обітниці, що нею Бог поклявся був Авраамові, народ розрісся і намножився в Єгипті. Аж поки настав інший цар в Єгипті, що не знав Йосифа. Він, обходячись підступно з нашим людом, гнобив батьків наших і змушував їх викидати власних дітей, щоб вони не жили. І саме під ту пору народився Мойсей і був угодний Богу його годовано три місяці у домі батька його. Коли ж він був викинутий, взяла його дочка Фараонова і вигодувала його собі за сина. І Мойсей був навчений всієї мудрості єгиптян, і він був сильний у своїх словах і ділах. А як йому сповнилося сорок років, спало йому на думку відвідати братів своїх, синів Ізраїля. І як він побачив, що одному з них чинили кривду, заступився за нього і відомстив покривдженого, вбивши єгиптянина. Брати його, гадав собі, зрозуміють, що Бог його рукою давав спасіння їм, але вони не зрозуміли. На другий день з'явився їм, як вони бились, і єднав їх у мирі, кажучи Мужі, ви ж, брати. Чому один одному завдаєте кривду? А той, що кривдив в ближнього, відіпхнув його і мовив Хто це тебе поставив над нами князем і суддею? Чи не хочеш ти й мене вбити, як учора вбив єгиптянина? При цім же слові втік Мойсей і жив приходним у землі Мідіанській, де породив двох синів. Коли минуло сорок років, з'явився йому в пустині гори Синаю ангел у полум'ї куща вогняного. Мойсей, побачивши, здивувався тим видінням. Та коли підійшов ближче, щоб придивитись, пролунав голос Господній: Я, Бог твоїх батьків, Бог Авраама, Ісаака та Якова. Увесь тремтячи. Мойсей не зважувався глянути, тоді Господь сказав до нього: Скинь з ніг твоїх взуття, бо місце, де стоїш, земля свята. Бачив я, бачив муку мого народу в Єгипті, і стогін його почув я, і от зійшов їх визволити. Ходи ж тепер, пошлю тебе в Єгипет. Оцього Мойсея, якого вони відсурались, кажучи, хто тебе поставив князем і судею, оцього Бог послав як князя та збавителя за посередництвом ангела, що йому в кущі з'явився. Оцей вивів їх, робивши чудеса та знаки в єгипетській землі, і у Червонім морі, і у пустині сорок років. Це той Мойсей. Що сказав синам Ізраїля, Бог воздвигне з поміж братів ваших пророка, як мене. Це той, що в громаді на пустині був з ангелом, який говорив до нього на гори Сінай та з нашими батьками, то він одержав живі слова, щоб вам їх передати. Це той, якому батьки наші коритись не хотіли, а відіпхнули його. І серцями своїми повернулись у Єгипет, кажучи Аронові, Зроби нам богів, які б ходили перед нами, бо той Мойсей, що вивів нас з єгипетського краю, не відаємо, що з ним сталося. І зробили собі тими днями теля, і жертви приносили Бованові і були раді ділом рук своїх. І відвернувся Бог і видав їх, щоб служили небесному війську, як то написано у книзі пророків. Чи ви приносили мені за і жертви за сорок років у пустині, доме Ізраїля? Ви носили намет молоха і зорю Бога Рефана образи, що ви собі зробили, щоб їм поклонятись. Тому виселю вас поза Вавилон. У наших батьків був намет свідоцтва у пустині, як повелів був той, хто говорив до Мойсея зробити його за зразком, що його він бачив. Його наші батьки взяли і винесли з Ісусом у землю, що нею погани володіли, яких Бог вигнав був з передобличчя батьків наших. Аж до днів Давида, що знайшов ласку перед Богом і просив знайти житло для Бога Якова. А Соломон збудував йому дім. Та не в рукотворених проживає Всевишній, як пророк говорить: Небо, престол мій, земля ж під ніжок ніг моїх. Який дім ви мені збудуєте? каже Господь. Або яке місце мого відпочинку? Хіба то не моя рука створила те все? Ви твердошії та необрізані серцем і вухом. Ви завжди противитеся Духові Святому. Які батьки ваші, такі й ви. Кого з пророків не гонили батьки ваші? Вони вбили тих, що наперед звіщали прихід праведного якого ви тепер стали зрадниками і убивцями? Ви, що одержали закон через вістування ангелів, але не зберігали його. Почувши це, вони розлютилися своїм серцем і скриготали зубами на нього. Стефан же... Повний Духа Святого, дивлячись у небо, побачив славу Божу і Ісуса, який стояв по правиці Бога, і мовив Ось бачу відкрите небо і сина чоловічого, який стоїть по правиці Бога. Вони ж закричали голосом великим і, затуливши вуха свої, кинулися на нього разом та вивели за місто і почали каменувати. Свідки ж поклали свою одежу у ногах хлопця, що звався Савлом, і каменували Стефана, який взивав, мовивши: Господи Ісусе, прийми дух мій! А впавши на коліна, закликав сильним голосом, Господи, не постав їм цього за гріх! І, промовивши це, смертю заснув.